Їдальні, які відповідають європейським стандартам. У ліцеях Івано-Франківщини модернізують харчоблоки. Оновлення спрямовані на покращення якості приготування їжі. Сучасна кухня уже запрацювала у Калуському ліцеї №10. Що змінилося, бачила наша Тетяна Дадак.
Завдяки державному фінансуванню через систему DREAM у Калуській громаді оновили харчоблоки у двох ліцеях. Окрім капітального ремонту, тут закупили сучасне обладнання.
Це шедевр техніки. Мийка одного підносу стаканів відбувається впродовж однієї хвилини. 50 тарілок одночасно. Для ідеального їхнього відмивання 4 хвилини.
Новітня система вентиляції, окремі зони для зберігання різних продуктів, холодильна кімната, цехи, які облаштовані згідно вимог до харчової безпеки. Такий ремонт у ліцеї здійснили, аби покращити умови для харчування учнів та полегшити роботу працівникам.
Пароконвектомат. Тут ми запікаємо. Повністю йде м'ясо, овочі, риба, повністю запечена продукція. Ми його картоплю запікаємо, ми його використовуємо по повній. Ми старалися готувати нові страви і на старому обладнанню. Просто зараз воно виходить якісніше, швидше, просто дуже, як вам пояснити, легше готувати його, в більш комфортніших умовах готувати.
Модернізований харчоблок запрацював цього навчального семестру. Щодня у шкільну їдальню пообідати приходить десятикласник Максим. Каже, вибір страв великий.
Деякі страви стали смачніші, деякі, ну, можна так, залишилися на тому рівні, якому були. А так то все досить смачно. Їдальня преобразилася, та й до того була гарна. І себе можна зараз відчути своєрідною американською дитиною або як в Європі.
Також у ліцеї оновили саме приміщення їдальні. Оздоблення стін тут частково придумували учні.
Дуже гарно поміняли інтер'єр та зробили гарний ремонт, гарно прикрасили їдальню. Також ціни на порції дуже хороші, дешеві. Все дуже смачно. Ще не було такого, щоб я не доїв, все завжди доїдав.
Після ремонту стало набагато краще, і їда стала ліпшою. Взагалі додали нові страви, ну прям стало набагато краще.
Директорка ліцею Тетяна Федорів розповідає, ремонт зробили у межах реалізації державної програми з модернізації шкільних харчоблоків. Проєкт почали розробляти у 2021-му. Однак через повномасштабне вторгнення держава призупинила фінансування.
У 2024 році, в квітні, було оголошено, що цей проект знову буде впроваджений у життя. Ми вже мали напрацьовані деякі документи, допрацювали проектно-кошторисну документацію, здійснили експертизу і подали заявку.
Після невеликого коректування нашого проекту ми пройшли, отримали кошти, провели тендер і провели ремонтні роботи із закупівлею обладнання.
Жінка додає, великих складнощів під час розробки та подачі документів не було.
Комісія у ході розгляду заявок дає рекомендації, чому саме ще не може пройти той чи інший проект. Люди мають можливість поправити проекти і ще раз подавати, поправлену заявку подавати на розгляд.
На облаштування харчоблоку з державного бюджету спрямували понад 5 мільйонів 800 тисяч гривень, а ще 1,5 мільйони надала Калуська громада.
І за 38 років практично харчоблок не оновлювався. Так? Звичайно, що обладнання вже було як і морально, так і фізично застаріло. Обслуговуючого персоналу вже було достатньо важко працювати, щоб встигати, бо все ж таки це є найбільша наша опорна школа, десь по пам'яті більше 1300 учнів, так, щоб встигати робити обід. Відповідності за кошти державного бюджету була виділена субвенція з нашим співфінансуванням, тобто приблизно загальна сума склала десь 7 мільйонів. Ми взагалі поставили таку планку, що як мінімум 4 заклади мають зробити проєктно-кошторисну документацію і податися на DREAM, тому що без неї, на жаль, отримати субвенційні кошти неможливо.
Загалом на Прикарпатті таку субвенцію отримали тільки 9 освітніх закладів. Директор обласного департаменту освіти і науки Віктор Кімакович каже, рішення брати участь у програмі приймає окремо кожна школа з громадою.
Система DREAM, на яку напряму громада завантажує всі проектну документацію, потребу в коштах, і вона автоматично відбирає, враховуючи кількість балів. Це в 2024 році не так багато, тільки 14 закладів взяли участь, було відібрано 9 закладів, які отримали фінансування майже на 47 мільйонів гривень. Роботи ремонтні, закупівлі обладнання тривали протягом цього року, минулого року, і цього року відбувається вже відкриття, 5 закладів вже фактично готові.
Умовами участі конкурсу є наявність відповідної проєктної документації, технічна спроможність для логістики та гарантія співфінансування з місцевих бюджетів.
Система потрібна, тому що ми маємо децентралізацію у світі. Ми маємо послуги харчування, які забезпечує громада. Зрозуміло, що <clears throat> надавати якісні послуги потрібно нове обладнання. І держава таким чином допомагає громадам оновити свої харчоблоки для того, щоб послуги, бо послуги харчування – це не тільки харчоблок, це є зміна філософії, повинно бути здорове харчування, має бути дотримані всі санітарно-гігієнічних вимог і правил приготування їжі. І це повинно бути обладнання, і повинно бути місце, де навіть діти їдять, воно повинно бути нове.
Конкурсний відбір триває і зараз. У 2025 році розмір субвенції на модернізацію харчоблоків в освітніх закладах України становить 960 мільйонів гривень.